Під Генпрокуратурою відбувся мітинг за люстрацію. Житомирська кондитерська фабрика вийшла на протест проти хабарників із Генеральної прокуратури, які чинять тиск на підприємство. Голова наглядової ради Т Д В Ж Л Ігор Бойко розповів, що один із заступників генерального прокурора вимагав щомісяця платити хабар у розмірі тридцяти тисяч доларів за спокійну та безпроблемну роботу підприємства. А після того, як керівництво кондитерської фабрики відмовилося платити, почалися проблеми. Ігор Бойко зазначив, що тиск почався після того, як кум Віталія Яреми Олег Бачун став заступником генпрокурора та почав вимагати гроші ледве не на наступний день після призначення.
З нашої, з нашого підприємства пан Бачун захотів отримати тридцять тисяч доларів в місяць. Це триста шістдесят тисяч доларів в рік. А скільки підприємств в Україні? Уявляєте, які їх, їхні доходи? Вони, напевно, гроші вивозять звідси автомобілями, фурами.
Нещодавно такий мітинг вже відбувся у Житомирі, де розташовані виробничі потужності підприємства. Проте сьогодні близько чотирьохсот учасників з люстраційними сміттєвими баками, банерами та плакатами приїхали до столиці під стіни Генпрокуратури вимагати справедливості і щоб їх фабрику залишили у спокої.